Зараз ми будемо говорити про зернову угоду. І, здається, сьогоднішній вечір обіцяє бути наповнений новинами, тому що на сьогоднішній вечір має відбутися розмова між президентом України Володимиром Зеленським і президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. З якою переговорною позицією виходить на цю розмову українська сторона, ми можемо зараз спитати Миколу Сольського, міністра аграрної політики і продовольства України. Пане Миколо, якщо ви вже в ефірі, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора вам, пані Наталя, і колезі. Доброго вечора.
Максим Сухенко, скажіть, будь ласка, от буквально щойно з'явилася новина, що вони можуть поговорити. Як ви гадаєте, який би результат був прийнятний для цієї, цієї розмови? Чого домагаються обидва президенти Туреччини і України? На що сподіваються?
Ну, насправді, у нас позиція незмінна. Ми, наша е, основна мета – це відновлення роботи зернового, зернового коридору в комфортному режимі, а не в формальному. Тому, не дивлячись на тиск Росії зі всіх сторін, а також військові атаки, е, у нас позиція така ж сама і буде така ж сама. Зерновий коридор має працювати і має працювати таким чином, щоб кількість кораблів, які проходять, були в достатній кількості.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, все ж таки після того, як вони вже кілька днів, що вони творять в Одесі, руйнують інфраструктуру і руйнують збіжжя, яке там знаходиться, план відновлювати зерновий коридор за тим маршрутом, який він був, чи з'явилася інформація, що ви розглядаєте варіанти все ж таки одразу через Дунай на румунську територію і пробиватися туди аж до великих портів Балтики?
Ну, дивіться, тут насправді в цих новинах тут нічого нового. Це ми працюємо от з дунайськими портами з минулого березня. Перші якби спроби були в квітні вже двадцять другого року Дунай запрацював, і цього року він працює так достатньо активно, і там багато рішень, які е, приймались, плануються прийматись, і м, в даний момент прийняли, приймаються вони. Постійна робота ведеться. Минулого року зроблено углиблення один метр, поставлено багато перевалок, е, домовлено про щось з румунами. Останній там місяць домовлено про транзит додатковий з болгарами, отримано скидку. В нас понеділка запрацювала. Ще щось, ще щось багато суттєво зробила Мінінфраструктури. І не через те, що ми, скажімо так, очікували припинення зернового коридору, а через те, що це якась постійна нормальна робота, ринок знає і результати, цифри самі за себе говорять, які час від часу появляються в інформпросторі. Тому, а то, що зерновий коридор кожен день може бути з ним проблема, це не новина, тому що ми знаємо, з ким живемо, з ким воюємо. І навіть при відновленні зернового коридору очевидно, що у нас мають бути паралельно е, працюючі е, маршрути, ну так і є. Ну, звичайно, не так, як би ми хотіли, але ну, дивіться, навіть от зараз зерновий коридор не працює. Ми, в принципі, разом з бізнесом це передбачали, бо було дуже багато сигналів. Останній місяць він, в принципі, працював в основному на папері, юридично існував. Кораблі вони пропускали. Були тижні, що взагалі не пропускали. Були тижні, коли вони там одиниці йшли. Тому це так, для, знаєте, заяв по світу говорили, що він існував. Тому, коли говорять про балтійські речі, нічого нового, ми на ці порти робили з минулого року. Що нове з цього літа, починаючи з травня, це робота з Євросоюзом під новий урожай. Це, що ми просимо компенсацію транзиту в, скажімо так, порти, які далі від кордону з України. Це Балтійські, Литва, Латвія, Німеччина, Нідерланди, а також Адріатичні, Хорватія, Словенія і Італія. Це, скажімо, наповнить економічним змістом певні речі, а бізнес все зробить далі сам, як він і зробив за рік, насправді, тому що уряд де міг помагав, а де все решта бізнес, в принципі, і сам знає, що робити.
А можна уточнення, наскільки ці альтернативні маршрути дорожчі? І чи ну реально, щоб цей трансфер профінансував Є С, як уже міністр Кулеба про це просив?
Ми всі за це просимо. Ну, для прикладу, наприклад, з кордону України доставка вагонами плюс-мінус до Гданська – це десь приблизно сорок євро. Доставка до Гамбургу – це сімдесят плюс-мінус євро. Станом на сьогодні ціни завжди міняються, це ж ринок, який залежить від сезону і багато о, таких моментів. От ми вважаємо, що компенсація в тридцять євро, в принципі, вона десь подібна по всіх напрямках. Це то, що е, м, добавить динаміки і вирішить багато питань.
Угу. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, от е, поки сьогодні відбудеться ця розмова між Ердоганом і Зеленським, сьогодні е, все-таки президент України дав доручення військовим забезпечити роботу зернового коридору. Чи означає це, що це буде якась, ну, така військова підтримка, і чи означає це, що... Чи відчуваєте ви, що справа пахне морською війною?
Це означає, що ми завжди готові до всього і до нових викликів в тому числі, і вище керівництво до цього готове, і військові до цього готові, і готовий уряд. І, в принципі, ну, протягом півтора року ми це завжди бачили, тьфу-тьфу, і я думаю, що так буде і далі. Як насправді ситуація буде складатись, ну, в найближчі тижні, місяці побачимо.
Пане Миколо, наші термінали в Одесі нещадно бомблять росіяни цими днями.
Я не питаю, який стан зараз справ, тому що це все ж таки державна таємниця. Я питаю, чи є виразна позиція країн, яким призначалося це збіжжя та ці продукти, зокрема Китай, там шістдесят тисяч тонн їм мало відправитися, та ну і країни Африки. Чи є вже фідбек від них?
Да, чи лунають голоси з їх боку?
Ну, якщо б вони лунали публічно так, як ми всі хотіли, то ми би і ви, і я почули.
Ні, внутрішній канал.
Очевидно,
Ми ж говоримо про внутрішні комунікації.
звичайно, у нас є внутрішні комунікації. У нас цього тижня тільки сьогодні прилетіла в Варшаву делегація з Китаю, бо є відновлення робочої групи між урядом України і Китаю по експорту нових позицій з продукції. І де, дещо вони погодили цього тижня, дещо не погодили. Це стандартна робота. Вона, ця група відновилася і, очевидно, там обговорилось багато речей, в тому числі ці. От ми їх в понеділок побачимо в Києві, дещо також уточнимо. Я точно можу сказати, що Китай не однозначно не є щасливим, як і будь-яка країна, яка є імпортером зерна, від того, що зменшується кількість країн, з якої вона буде отримувати зерно. Тому що це тягне для неї зменшення, звуження вибору і дорожчі ціни всередині країни. Тим більше такий традиційний партнер на якісного зерна для Китаю, як Україна. Тому я думаю, що Китай і як ем, така велика країна з, ем, очевидно, з прагматичними підходами в деяких багать, в, в своїх справах, це розуміє і, напевно, дає певні сигнали туди, куди вона і має їх давати.
Угу.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, ми от пару хвилин тому обговорювали альтернативно, зокрема, сухопутні варіанти вивезення, але ми бачимо, що у нас, ну, не те, що погіршується, більш жорсткою стає ситуація на кордоні з Польщею, з польськими фермерами, які фактично до блокади доходять, там підключаються Угорщина, Словаччина, Румунія. Розкажіть, будь ласка, яка їх позиція і як ми збираємося виходити з цієї ситуації неприємної?
Ну, дивіться, позиція їх наступна. Вони її об'явили цього тижня, і була там жорстка реакція зі, з багатьох рівнів зі сторони України. Те, що вони хочуть продовження цієї заборони після п'ятнадцятого числа, якщо Євросоюз її не продовжить, то вони будуть вводити односторонні заборони в частині експорту, заборони експорту чотирьох культур, які і зараз заборонені, починаючи з кінця весни. Наша позиція інша, ми за вільну торгівлю і вважаємо, що це робити не потрібно і що це з мільйона причин. Чому це, ну, як мінімум, це провокує Росію на те, що вона цього тижня зробила, щоб ускладнити наші відносини. Якщо ми вникнемо в деталі цих відносин, то там ще більше питань, чому це робити не потрібно. Починаючи з порушення процедур, закінчуючи якимись політичними моментами, які це провокує. І також можемо згадати, що ріпак ніколи не заборонявся, і так далі, і так далі. На мою думку, є варіанти вирішення цієї ситуації. Надіюсь, що ми найближчим часом до неї, до них прийдемо, і е, всі сторони м, якби знайдуть, скажімо, точки дотику, щоб це зробити. Тому що ми всі при цій складній ситуації з експортом зерна, з цими країнами розуміємо, що ми один для одного максимальні союзники, в багатьох максимальні побратими, як би це голосно не звучало, і далі маємо такими залишатися. Зрозуміло, що ми один одному, ну, вголос говоримо про такі речі неприємні один для одного. В принципі, це нормально для відкритих відносин.
Прагматично, скажімо так. Скажіть, будь ласка, що у нас з зерном, зерно і соняшники? Бо аграрії говорять, що нам його вже де немає зберігати і, власне, не розуміють, чи є, чи є сенс його сіяти наступного року, якщо ми не можемо зараз вивезти все те, що вже зібрали.
Ну, а дивіться, насправді, прямо якщо ми говоримо про сьогоднішній день, то у нас ситуація значно менш критичніша, ніж так, ніж двадцять перше число минулого, двадцять перше липня минулого року.
Угу.
Що я маю на увазі? В цифрах поясню. Минулого року станом на липень у нас залишалось від попереднього сезону двадцять мільйон, два мільйони тонн зерна. Цього року в нас залишків п'ять мільйонів тонн зерна, тобто, ну, відчутна різниця.
Угу.
Це перший момент. Другий момент – це, відповідно, цей урожай попередній цього року не так давить, тому що його значно менше, багато чого вивезено, ніж минулого року. Е, наступний момент. У нас цьогорічний урожай очікується менше. Ми спочатку очікували його на десять відсотків менше, але наші фермери, як завжди, нас дивують в хорошому значенні цього слова. Ми вже скоригували прогноз і думаємо, що буде менше на плюс-мінус шість відсотків урожай. В тому числі і завдяки, відверто кажучи, крім працелюбності українських фермерів і хорошої погоди. Тому, але в саме пшениця ячменя, яка зараз збирається, в нас суттєво менше в загальному об'ємі зерна. Тому говорити, що от саме на двадцять перше липня в нас ситуація критична, не, неправильно. Вона може бути при певних обставинах, вона значно легша, ніж минулого року, з ряду причин. Ну, зрозуміло, що є багато роботи, щоб вона не ускладнилася, ну, як і завжди протягом цих двох років.
Пане Миколо, глядачі, які додивилися це інтерв'ю до кінця, я переконана, хочуть все-таки почути відповідь на головне питання. Які продукти здорожчають цьогоріч? Будь ласка.
Е, слухайте, я, я, навіть якщо б я це знав, я б не сказав, тому що всі побігли їх купляти, вони коштували ще дорожче. Скажімо так, робимо все, щоб всі були задоволені максимально. Але, як завжди, такі випадки можуть бути, тому що це ринок, а ми живемо в ринкових умовах.
Зайду з іншого боку. Я вас питаю тоді про дефіцит. Чи у нас очікується дефіцит якогось продовольства?
Ну, дивіться, у нас є якісь внутрішні дефіцити порівняно з попередніми сезонами через війну. Ну, наприклад, як з овочами, це вже другий сезон. Ну, в цьому сезоні ми на ці овочі з Херсонської області вже не розраховували, на відміну від попереднього року, коли ми на їх розраховували. Тому, очевидно, продавці, супермаркети, сітки, вони були готові до цього, вже налагоджений імпорт, експорт і так далі. В нас було певне побоювання щодо того, що хороший врожай цукру, буряку, який спричинив хороший врожай цукру минулого року, українські експортери цукру багато продавали в Європу, ми допомагали іншим країнам, навіть зараз Румунії допомагаємо, тому що дозволяємо туди експортувати. У нас було побоювання з тим, що тут ціни можуть піти вверх, але ми зупинили експорт як уряд, тому ціни стабільні, всі підтверджують, і ми очікуємо, що вони будуть стабільні. І у нас є підтвердження від виробників, які мають залишки цього цукру до нового сезону, що цього не буде. Тому ми там також не передбачаємо коливань. Цукрового буряку засіяли як ніколи, і також ми, я думаю, знімемо обмеження на експорт, щоб це в певн, ну, в, в якийсь досить прогнозований час, щоб е, українські виробники далі заробляли, особливо в такий складний час. Тому е, можуть бути якісь сезонні коливання час від часу. Ну, яйце відкоригувалося, ринок навчився працювати в складних логістичних умовах війни, як і ми з вами. Е, тому е, якби може бути все, але ми не бачимо якихось зараз таких тенденцій щодо ускладнень.
Угу. Ну, принаймні, ваш спокій все-таки, знаєте, викликає довіру.
Зрозуміло.
Тому будемо сподіватися, що таких цінових е, бурь та у нас вони оминуть.
Бурь.
Спасибі вам величезне, пане міністре.
Дякуємо. Угу. Микола Сольський, міністр.
Пані Наталя, після ваших слів я вже за це задумався.
Не буде.
Ну, надіюсь, що дійсно все буде добре.
Спасибі величезне, тримайтеся.
Сподіваємось, ми вже в це повірили. Микола Сольський, міністр аграрної політики і
Так.
Дякую.
продовольства, був в прямому ефірі загальнонаціонального марафону. Дякую.